Вітаю на уроці української мови. І тема сьогоднішнього уроку – повторення написання букв І, Ї та Н. А також пригадаємо слова, назви предметів. Скажи пошепки своїй долонці побажання. Передай долоньку тому, хто зараз поруч. Коли у тебе буде поганий настрій або щось не буде виходити, подивись на свою долоньку. Вона обов'язково тебе порадує, підтримає своїм теплом та добротою. Ну, а ми разом з долонькою розпочнемо нашу роботу. Відгадай загадку. Йде клубочок по ліску у голчастім кожушку. Тільки оченьки блискочуть, роздивитися все хочуть. Так, це їжачок. Складемо звукову модель слова їжачок. Промовимо слово по звуках. Й, І, Ж, А, Ч, О, К. Їжачок. Перший звук в слові їжачок. Й. Який це звук? Й. Це м'який приголосний. Далі. І. Голосний. Їж. Ж. Твердий приголосний. А. Голосний. Ч. Твердий приголосний. О. Голосний. К. Твердий приголосний. Скільки букв в слові їжачок? 6 букв. А скільки звуків? 7 звуків. Чому звуків більше, ніж букв? Так, тому що буква «Й» на початку слова означає два звуки «Й» і. А нас чекає ще одна загадка. Ходить гордо по подвір'ю, весь загорнутий у пір'я, а характер нікуди. Палець в дзьоба не клади. Все повторює. Булдик. Упізнали? Це індик. Спробуй самостійно скласти звукову модель слова індик.
Перевіримо. І, Н, Д, И, К. Індик. Є у голочки подружка, що прив'язана до вушка. Слід у слід за нею ходить, візеруночки виводить. Що ж за подружка у голки? Нитка, абсолютно правильно. Складемо і звукову модель цього слова також. Н. Твердий приголосний. И. Голосний. Т. Твердий приголосний. К. Твердий приголосний. А. Голосний. Давай-но порівняємо букви І, Ї та Н. Придивись уважно, які це букви, великі чи малі рукописні? Так, великі рукописні букви. Що в них спільного? У всіх цих буквах є один спільний елемент. Подовжена паличка, лінія з заокругленням внизу та гострим носиком вгорі. Так. А чим відрізняються ці букви? У букви Ї вгорі ми бачимо дві крапочки, а буква Н має ще петлю і подовжену лінію з заокругленням внизу. Тож перед початком письмової роботи пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, обидві ноги на підлозі, а обидві руки на столі або парті. Зошит або посібник лежить похило, його нижній куточок дивиться прямісінько на тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. А працюємо ми сьогодні на сторінці 44 нашого букварика. Тож відкриємо буквар на потрібній сторінці. Поруч покладемо олівець або ручку, якщо ти вже пишеш ручкою. І підготуємо до письма наші пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику.
Пригадаємо написання букви І. Великої букви І. Почнемо її писати трохи нижче верхньої лінії помічниці. Робимо праворуч вгору коротку лінію, як носик, довга подовжена ніжка та заокруглення ліворуч. Ну а для написання малої рукописної букви І ми розпочнемо писати з верхньої лінії рядочку. Не забуваємо про нахил, пишемо коротку похилу лінію з заокругленням праворуч. Зверху ставимо крапочку. Букву Ї пишемо точно так же. Пам'ятаєш, як ми вчились її писати? Велика рукописна буква Ї. Носик до верхньої лінії помічниці. Паличка, хвостик. А головне зверху, над лінією помічницею, ми ставимо дві крапочки. Для малої рукописної букви І, починаючи з верхньої лінії рядочку, проводимо пряму похилу лінію до нижньої лінії рядочку, праворуч заокруглюємо хвостик і зверху ставимо дві крапочки. Для написання букви Н пригадаємо, пишемо елемент спільний і для букви І, і для букви Ї, і для великої рукописної букви Н. Носик, паличка та хвостик. А далі від середини цієї палички проводимо лінію праворуч і одразу піднімаємось вгору, щоб зробити петлю до верхньої лінії помічниці, та опускаємо вниз ніжку з заокругленням.
Мала рукописна буква Н – це пряма похила паличка від верхньої до нижньої лінії рядочку. Від середини робимо праворуч коротку горизонтальну лінію і дописуємо ще одну пряму похилу паличку з заокругленням праворуч. Букви пригадано, тож тепер у завданні 4 нашого букваря пропишемо букви І, Й та Н у поєднанні великої та малої букв. Постав відео на паузу та пропиши завдання 4. Добери кілька слів, які треба писати з великих букв І та Н. Пригадаємо, які слова ми завжди пишемо з великої літери. Так, це власні назви. Імена, прізвища по батькові, клички тварин, назви міст, сіл, річок, назви країн, назви гір. З великої букви І ми напишемо імена Ірина, Ігор. З великої букви Н Наталя, місто Ніжин. Всі слова щось означають. В завданні 5 нашого букваря пригадаємо, що є слова, які називають предмети. До цих слів ми поставимо питання «хто» або «що». Пригадаємо, що питання «хто» ми ставимо до яких назв? До назв живих істот. А ось питання «що» ми ставимо до неживих предметів. Приготуй, будь ласка, червоний та зелений олівець. Червоним олівцем прочитайте, підкресли слова, які відповідають на питання «хто» та означають назви живих істот. Зеленим олівцем при читанні підкресли слова, які означають неживих істот та відповідають на питання «що». Постав для цього відео на паузу, прочитай слова у завданні. Червоним підкреслюємо слова, що відповідають на питання «хто», зеленим – слова, які відповідають на питання «що». Потім повертайся до мене.
Що ж, давай перевіримо. На питання «хто» відповідають такі слова: індик, індича, іволга, їжак, їжаченя, неня, нутрія. Ну а всі інші слова – це слова, які відповідають на питання «що?». Іграшка, ірис, їдальня, намисто, нарцис, небо, неділя. І ось тепер дуже хитре завдання. Постав відео на паузу і в рядочки нижче запиши тільки слова, які відповідають на питання «хто?», або тільки слова, які відповідають на питання «що?». Обирати тобі. А для того, щоб тобі було зручніше, я залишу на екрані маленьку підказку, яка допоможе, якщо ти раптом забудеш ту чи іншу букву. Тож відео на паузу і випиши слова на рядочки нижче, а потім повертайся до перегляду. Що ж, ми трохи попрацювали, час і відпочити. Відкладай скоріш свій олівець, сідай зручненько, і ми виконаємо з тобою гімнастику для очей. Слідкуй оченятами за комашками на екрані.
А до нас завітав у гості носоріг. Складемо про нього сенкан. Одним словом скажемо, хто? Носоріг. Два слова. Який носоріг? Хижий. А ще який? Три слова. Що робить? Купається. А ще що робить носоріг? Склади речення з чотирьох слів про носорога. Носоріг має великий ріг. І нарешті робимо висновок одним словом. Хто ж такий носоріг? Тварина. Абсолютно правильно. І ось тепер при чому тут носоріг? В завданні 6 у нас є два речення. Прочитаємо їх. Їжачок, піймавши жабку, їжачатку дає лапку. Носоріг поліз у воду, норка теж шукає броду. Це завдання на самостійне виконання. Поставивши відео на паузу, запиши ці речення у рядочки нижче. Спочатку речення прочитай, потім почни записувати всі слова по черзі. Пригадай, перше слово в реченні ми завжди пишемо з великої літери. В кінці речення ставимо крапочку. Списуючи речення, не забувай писати всі знаки – коми, крапки. Єдине, що не треба писати, це слова, які записані в дужках, адже це ім'я того, хто придумав ці речення. Його нам писати не потрібно. Постав відео на паузу та запиши ці два речення в свій букварик в завданні 6.
Для зручності залишаю тобі підказку, якщо раптом ти забудеш ту чи іншу букву. Коли закінчиш писати обидва речення, повертайся до перегляду. Що ж, речення вже записані. Перевірки не буде. Обов'язково після закінчення уроку сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. І тоді ти точно дізнаєшся, що у тебе добре вийшло, а на що треба звернути увагу. А нам час поставити оцінку за роботу на уроці. Як ти попрацював чи попрацювала сьогодні? Чи задоволений, чи задоволена своєю роботою? Розфарбуй клітинку біля потрібної крапельки. А я розфарбую свою. Наш урок добіг кінця. Підсумуємо. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А може, ти завтра постараєшся попрацювати трохи краще? В будь-якому разі це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання та твою увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!